Я всіх вітаю! Доброго ранку! Малята, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз триває осінь. А осінь, яка вона? Так, осінь багата, а ще вона щедра. А чому? Тому що вона нам дарує багато овочів, фруктів. А ще вона нам дарує багато зерна. А щоб осінь була щедрою і багатою, їй треба допомагати. Люди вправно працюють у полі, на городі, в садах, для того, щоб осінь була по-справжньому багата і щедра, щоб вона нам дарувала ось такі гарні врожаї. Починаючи з ранньої весни, люди йдуть на городи, в поля, починають садовити, поливати, полоти, щоб восени зібрати гарні врожаї. І осінь тоді по-справжньому буде щедра, багата, подарує гарний урожай. Діти, скажіть, будь ласка, а ви бачили коли-небудь, як дорослі працюють на городі? А дітки їм допомагають? Ви теж допомагали своїм батькам і бабусям? Так, ви молодці. Розгляньте, будь ласка, картинку. Що ви бачите? Так, город. А що росте на городі? Вірно, овочі. А зараз давайте завітаємо ось на цей город. Погляньте, будь ласка, що тут росте. Теж овочі, вірно. А назвіть їх, будь ласка, що ви тут бачите? Так, це і морква, і капуста, і огірки, і помідори, буряки, і навіть, вірно, гарбузи. Молодці, малята. А зараз я пропоную вашій увазі гру «Смачні овочі». Увага на екран. Що це? Так, помідор. Якого кольору помідор? Червоного, вірно. Яку форму він має?
Так, круглу. Де росте помідор? Вірно, на городі. А це що за овоч? Вірно, це гарбуз. Він великий, круглий, помаранчевий і росте теж на городі. А це що за овоч? Вірно, це кабачок. Він довгий, овальний, зелений і росте теж на городі. Молодці. А це що? Так, це солодкий перець. Якого він буває кольору? Жовтий, червоний, зелений. Він теж росте на городі, молодці. А це що? Всі знають, що це? Їли всі влітку? Так, це кукурудза. Вона довга, зернятка жовтого кольору, і вона дуже-дуже смачна і корисна. Малята, а що це за овочі? Так, це огірки. Якого кольору огірочки? Вони зелені, а форми овальної. Вони продовгувасті і овальні. А це що? А це буряк. Він круглий і якого він кольору? Можна навіть сказати, що бурякового. Є такий колір навіть. А з цим овочем ви всі знайомі? Так, як він зветься? Капуста. Капуста якого кольору? Зелена. А форми? Кругла. Молодці, малята. Ми з вами гарно пограли в гру «Смачні овочі». Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні говорили? Про овочі. Яка пора року нам так щедро їх подарувала? Так, осінь. А як можна назвати осінь за це? Багатою і щедрою. А наша зустріч з вами добігає до кінця. Ви молодці. Я вам дякую за увагу і прощаюся з вами до наступних зустрічей. До побачення.